Цей час настав. Жовтень, інктобер, чорнила, sketchbook. Минулого року я навіть не починала робити цей челендж, не починала малювати. Мені дуже-дуже не сподобались теми. Але цього року мені сподобались перші три, добре, перші дві і п'ята. Можна сказати, п'ять тем мені сподобались, далі я не читала і, можливо, я зроблю перші п'ять тем цього челенджу. І почала я з рюкзака, backpack, коротше, з сумки. Зараз я викрашую свої чорнила, які я купила 2 роки тому і ще ні разу ними не малювала. Вони сині, але все одно вони прикольні. Плюс у мене багато накінечників. I don't know, я не знаю, як воно називається. Коротше, багато насадок на перо, і мені захотілося спробувати якийсь з них. Тож, приємного перегляду, з вами Зеро, і це Інктобер. Я не знаю, скільки я буду малювати, і чи буду я знімати по кожній темі відео, того що я не знаю тоді, про що я буду розмовляти. Якщо в первій частині я говорю про те, що минулий рік я не малювала, позаминулий рік я намалювала одну тему. І ця тема була на огляд лінерів, якщо я не помиляюсь. Та поза-поза минулого року, я не пам'ятаю, чого я починала, але ще 2019 рік я малювала інктобер, і мені сподобались там теж перві дві теми, і все, я більше нічого не малювала по цьому інктоберу. Так. І, до речі, це перший інктобер, що я малюю пером. Тобто минулі роки я малювала просто ручкою, або лінерами, або ще чимось, а в цьому році я малюю прям пером, прям чорнилами, прям так, як треба, прям по правилам. Багато слова прям, але, ну, ви поняли, ви зрозуміли. Та, що тепер сказати? От і все. От і все, і загнулось там. Сценарій треба писати, Зеро. Ну добре, мені ще є що сказати. І зараз я вам це скажу. Шиза під'їхала, не можна так казати. Коротше, Inktober – це єдиний челендж, який я собі дозволяю не завершувати. Тобто всі інші челенджі до цього я завершувала. Тобто я малювала всі 30 або 31 день. Та я закінчувала все в останній день. У мене там по 10 тем на останній день залишалося, я це малювала в один день, але, ну, ви поняли, я завершувала все за місяць. А Inktober я за ці 5 років не завершила ще ні жодного разу. У мене навіть, якщо зібрати всі теми, не вийде всіх 31 день челенджу.
І я подумала, що ну раз уж мені воно так не заходить, я просто не буду його ніколи завершувати. Якщо в мене вийде його завершити, класно, якщо ні, то Бог з ним. Не буду, не хочу, не цікаво. До речі, чому мені сподобались теми цьогорічного інктоберу? Воно тут все плюс-мінус про дослідження, воно тут все плюс-мінус про пригоди, дослідження і всяка така штука, яка мені дуже цікава, і дуже б цікаво було спробувати його намалювати. Ідея в голові з рюкзаком була набагато краще, виконання не таке класне, як я хотіла, як воно в мене було в голові. Але, можливо, це із-за того, що в мене ще стояла камера, і я сильно не придивлялась в картинку, що я там малювала. В мене поганий зір, і того, якщо я малюю, то зазвичай моя голова наполовину в папері, і коли я роблю відео, я стараюсь сидіти рівно, <laughs> щоб не було видно моєї голови на пів кадру. Але в принципі мені подобається результат, мені сподобалось, як я його реалізувала, при тому, що я дуже давно не малювала щось на камеру. І сподіваюся, що наступні теми теж будуть класні і кращі, що я звикну трошки до пера і до чорнил. Я думаю, що я просто спробую багато ось цих насадок на перо, щоб точно зрозуміти, яке мені більше подобається, яким працювати легше. Можливо, деякі теми я буду малювати своєю ручкою пером. У мене є така ручка з змінними чорнилами. Зараз вона зелена, але, можливо, там ще фіолетові в мене залишились чорнила і чорні. Так. Тобто в мене є таке різноманіття штучок. Можливо, я спробую оцими чорнилами синіми помалювати не пером, а пензликом. Деякі люди теж так роблять. Можливо, якийсь такий акварельний ефект вийде. Коротше, плани на цей інктобер в мене просто такі грандіозні. Єдине, не треба забувати про шкільні проєкти і про шкільний sketchbook, який треба <laughs> завершити. Добре, шкільний sketchbook завершувати не треба, але там є деякі теми, які треба мені завершити, ну, ви поняли, зрозуміли. Ще в мене є в планах на цей жовтень намалювати моїх гарбузиків. Або хлопчика, або дівчинка, або їх разом. Того, що минулого року я намалювала, але я нічого не виклала. І єдині, хто бачив моїх гарбузиків, це ті, хто дивились огляд на скетчбуки. Сумно, є таке, але треба щось робити. Та. Можна, до речі, зробити якісь челенджі до Хеллоуіну.
Єдине, що я не хочу малювати 31 день, можливо, є челенджі там, не знаю, якісь колаби або ще щось, треба буде спробувати. От почали за інктобер, закінчуємо за плани на місяць, але, ну, воно все пов'язане, його треба все робити. Тим паче ще є 6 хвилин, і я вже не знаю, <laughs> про що говорити. Я так давно не сідала за озвучення, прям так, щоб озвучувати відео. Зазвичай я спочатку роблю відео, а потім вже дивлюсь, що я там наговорила. Або спочатку говорю і потім все це підганяю під відео, але тут якось так не вийшло, тому що спочатку я знімала процес малювання. І залишати просто спідпейнт мені теж не хочеться, тому що я розумію, що багато людей люблять слухати на фоні, а не дивитися на картинку. Того я продовжую щось говорити вам. До речі, ви бачили, що скоро Різдво? Усюди багато-багато різдвяних речей, вже ось ці льодяники. Я вже купила собі льодяників різдвяних, того що мої двоюрідні брати та сестри дуже люблять ці льодяники, і вони мене кожен день питають: аж ну що, ти вже купила, ти вже їх нам принесеш їх? Так, треба дочекатись, коли Хеллоуін пройде, і я їм трошки відсиплю цукерок. Просто їх батьки не дозволяють їм багато цукерок, а я їм постійно щось приношу. Сумно, але їм дуже радісно. Зараз я готую одну анімацію. Я не знаю, чи я її викладу чи ні, тому що, по суті, вона частина нашого проєкту з школи. Я роблю початок нашого проєкту, а потім вже після моєї маленької анімації на 5 секунд іде стоп-моушен анімація з плеймобілем. Це типу Лего, але трошки дешевше і трошки більше для більш менших дітей. І мені треба буде запитати, чи я можу використати цю всю анімацію, щоб закинути на YouTube, або я просто викладу все в Телеграмі, щоб ви могли подивитись, як воно все це виглядає. Кому цікаво, то ми робимо проєкт трейлер по Вільгельм Тель Фрідріха Шиллера. Можете почитати скорочено, дуже цікава штука про волю, про те, як ти думаєш, що таке воля. Коротше. Думаю, у кожній країні була ця тема. Тема волі, тема визволення з окупації. Ну ні, це трошки не окупація, але все одно. Коротше, тема визволення, тема волі, тема прагнення волі, бути вільним, бути людиною. Коротше, ти знаєш, що ти людина.
Продовжити в коментарях вірш, того що я всі слова не пам'ятаю, на жаль. Це, напевно, один з віршів, які я не довчила до кінця. І наче я навіть його і не здавала. Я пропустила той день, коли здавала, мені просто, напевно, двійку поставили. Я любила українську літературу і зарубіжну літературу я любила. Я читала багато всього. Зараз, на жаль, читаю дуже мало. Ось як Фрідріх Шиллер, Вільгельм Тель, я читала тільки скорочений варіант. І все інше я читала німецькою, але не дуже багато чого зрозуміла, того я не можу це навіть переказати. Мені складно. А от малювати трейлери дуже прикольно. Що ж, ну, мені вже точно немає що розказати. Я дуже дякую, що ви все ще дивитесь мої відео. Сподіваюся, що друга частина по інктоберу буде, або хоча б частина, де я показую свої роботи по інктоберу буде. І до скорих зустрічей. Побачимось, почуємось. Підписуйтесь на канал, до речі. Вас скоро буде 700. 700 – це вже краще, ніж нічого. Мені дуже подобається, що люди підписуються. Мені дуже подобається, що люди все ще дивляться мій канал, і навіть деякі відео набирають перегляди. Це прям вау. Це прям дуже класно. Та, як закінчу з проєктами, думаю, буде трошки більше всього, але я нічого не обіцяю. Так. Тут залишилось ще трошки, ви можете додивитися, як я доробляю роботу, але я можу вам вже сказати па-па, чао, какао.